Наступна інформація для водіїв. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області вводить сезонні обмеження руху для великовагових транспортних засобів.
Обмеження на дорозі. Через прогнозоване підвищення температури повітря вище плюс двадцяти восьми градусів Цельсія, аби зберегти стан доріг на Полтавщині, вводять тимчасове обмеження руху вантажівок фактичною масою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн. Обмеження діятимуть щодня з десятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль, починаючи від четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на таких міжнародних дорогах державного значення: М нуль три Київ, Харків, Довжанський, М двадцять два Полтава, Олександрія. Винятки поширюються на транспорт із небезпечними або швидкопросувними вантажами, живими тваринами, а також на вантажі, що пов'язані з ліквідацією надзвичайних ситуацій, військовими чи оборонними потребами. Для інформування водіїв на дорогах уже встановлено відповідні дорожні знаки та інформаційні панелі. Рекомендується використовувати спеціальні майданчики вздовж трас, зокрема біля об'єктів дорожнього сервісу, для тимчасової стоянки великовантажних транспортних засобів під час дії обмежень.